Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, мало кому з нас, напевно, доводилося бувати на великій воді під час бурі. Але кожному з нас доводилося або доведеться переживати подібні бурі в своєму житті. І у всякому разі, не раз, напевно, траплялося прокидатися в тривозі перед світанком, коли темрява здається найгустішою, і ми можемо зрозуміти відчуття і переживання тих апостолів, які скинулися від дрімоти, бо, напевно, не було міцного сну на човні, скинулися від дрімоти в передранковий час. Довкола вирує буря, якийсь привид іде до них поміж хвиль. А дуже часто ми ладні навіть ті добрі духовні сили, які з'являються до нас, приймати за посланців лихого. І взагалі уявляти світ довкола нас як ворожий, злий, небезпечний, забуваючи, що цей світ створений Богом і Бог перебуває в ньому, доки Він є в ньому, не буде нам зла. Зло не буде владним над нами, оскільки ми перебуваємо під Божим захистом. Цей захист так виразно відчув апостол Петро. На якусь мить, якої вистачило йому, щоб повірити, якщо Син Божий схоче, щоб він ходив по воді, він зможе це робити. І зміг. Але злякався. Злякався, бо засумнівався у реальності того, що відбувається. Бо на якусь мить виникло вагання, а що як сили Христа не є безмежними? Що як станеться зі мною лихо, адже піді мною десятки метрів води, бо хоча Генезарецьке озеро і не таке вже велике, але воно досить глибоке.
Буває, що ми в своєму житті відчуваємо поряд джерело сили Христа. І саме тоді, коли близькість Його є очевидною, ми не маємо перед собою неперехідних перешкод. Все, здається нам, ми здатні подолати. Але досить прийти хвилині вагання, досить нам засумніватися в правдивості церкви, Бога, у міцності своєї віри, як відразу ніби щось руйнується під нашими ногами, ніби відкривається та прірва, яку відчув під собою Петро. І саме тоді настають найстрашніші життєві катастрофи. Саме тоді ми починаємо тонути, програвати в житті. Але і цей програш не є кінцевим, якщо ми зуміємо помітити, і в мить кризи Христос нас не залишив. Він стоїть поряд, Він простягає до нас руку, досить нам знову відчути в собі ці сили, які Він дає, досить побачити Його перед собою і продовжити свою дорогу до Нього. Чимало ще, напевно, випробувань доведеться долати кожному з нас. І дуже важливо, щоб під час кожного з цих випробувань ми не втрачали віри у Божу присутність, не втрачали відчуття Його співтоваришування нам у життєвій дорозі. А це можливе за однієї умови, якщо ми самі не будемо тікати від Христа, якщо не будемо зраджувати Його, іти на компроміси із сумлінням, ставати жертвами корупційних стосунків, просто лякатися земної могутності своїх ворогів і тікати від них, тікати від змагання зі злом. Христос кличе нас не боятися, іти сміливо вперед, сміливо ставати на двобій із тими противниками, які здаються нам сьогодні нездоланними, якщо ми твердо впевнені, вони боронять зло, ми стоїмо із Христом. І саме тоді ми зможемо відчути, як тонка крига під нашими ногами стає міцною, як води сходяться і перетворюються на дорогу, яка веде нас до Христа, як нездоланна Божа сила стає джерелом сили для кожного з нас, кожного, хто вірить і йде дорогою віри. Амінь. Слава Ісусу Христу!